Всім привіт. Недавно пише мені знайома і каже: ой, щось через ті перебої зі світлом у мене щось перестав комп'ютер працювати. Каже, може ти приїдеш вечором, переставиш мені Windows? Ну, ви поняли? Та, бо я спочатку не поняв. Почав питати, який Windows, чи є DVD-ROM. Потім вона вже скинула фотку Залужного і Русню. Ну, ви поняли. Так. Бо я теж не поняв, знаєте, другий раз. Думаю, що будемо уявляти перемогу, що? Не знаю. Ну, але в результаті я поняв, але не поїхав. Знаєте, чого не поїхав? <laughs> Нормально, не. Нормально. Тому що я не поїхав, тому що уряд попросив не тратити енергію з 17 до 23. Ну, а я себе знаю, ну, там... <laughs> А мужики в залі чути. Так. Там енергії піде, дай Боже. Ну, як мінімум на те, щоб пояснити, що Linux в 100 разів краще за Windows. Ну, я десь прочитав, що найбільше в квартирі енергії використовує комп'ютер і включений на фоні телевізор. Собі думаю, бляха, то єдине, що в мене вдома включене. Навіть я деколи виключений, вони включені. Я вирішив якось доєднатися до цієї традиції економити енергію і почав ходити на роботу пішки. Правда, потім приходжу, йду в душ, перу, сушусь феном, ну, знаєте, то ще непонятно, хто в плюсі. Але поки йду пішки, я проходжу попри центр для біженців від ООН. І там на такий великий плакат висить, на якому написано, що вся гуманітарка є безкоштовною. І внизу дописано, що не треба ніяких подарунків, оплат і секс-послуг. Собі думаю, секс-послуг? Хтось пропонує свої секс-послуги як гуманітарку, бляха. Типа хтось приходить, якийсь чувак і каже, я хочу бути у вас волонтером. Вони кажуть, а що ви вмієте робити? Ну, дивіться, я вам зараз відео покажу, в мене є. Так. Щось таке. Зараз часто говорять про те, що в Путіна є двійник. І навіть, можливо, не один, а кілька двійників. І мені здається, що навіть якщо це правда, то вони по-любому мають жити ж там з ним в бункері, ні? Ну, де їм більше жити? І уявіть собі ситуацію, Путін заходить зранку в ванну, а там вже три Путіна миються. Він каже, так, ви ще довго? І вони такі, в смислі, ми ще довго, ставай в чергу взагалі-то. Він каже, ви що, прикалуєтесь, я справжній Путін. Вони кажуть, та, справжній, та. Розкажеш, я справжній.
Я справжній Путін, вон в мене пісюн мікроскопічний. Той другий каже, в мене менший взагалі-то. Третій каже, в мене ще менший. І вони стоять четверо голі, міряються пісюнами. Тут заходить Аліна Кабаєва. Каже, так, це що за еротичний сон Шойгу? Вони кажуть, о, Аліна Кабаєвна, ви нас і помирите. Скажіть, де справжній Путін? Вона каже, я звідки знаю? Зараз прийде справжня Аліна Кабаєва, хай вибирає. Але зі світлом то ще півбіди у Львові. Кажуть, що не буде і тепла. Але ну, зараз вже от листопад, але на вулиці все рівно плюс 10, плюс 15 градусів. І це дуже круто, але є, ну, два негативні ефекти. По-перше, це то, що вся стрічка в грибах, бляха. І другий ефект позитивний, насправді для нас, негативний для русні, це то, що в європейські газосховища на 98% вже заповнені. І по факту зараз вже нікому не потрібен російський газ. Це дуже круто для України. Це навіть звучить як якась спецоперація. Мені здається, що скоро вийде інтерв'ю Буданова, де він скаже, ну дивіться, я все насправді зараз не можу розказувати, але в нас є людинка в небесній канцелярії, яка домовилася, щоб сонечко горіло чуть-чуть більше цього року. Русня побачить це відео, зразу там цю якусь там розпочнуть кримінальну справу проти сонця. Медведєв запостить твіт, що сонцю краще не жартувати з Росією. Там будуть коментарі, типу «Сонце наш», сонце світить своїй гейропі, бляха, продалось, ми зробимо своє сонце. Ну, така класика, класика, знаєте. І в зв'язку з тим, що досить тепло, я ще донедавна ходив в літніх джинсах. Шарите такі порвані джинси. І мене десь за останній тиждень десь людей п'ятеро запитало, а чого ти ходиш в порваних джинсах, ти ж айтішник. Собі думаю, капець, що за дурне питання? Кажу, а чого ти брюнетка, ти ж Світлана. До речі, згадав за Світлану. Недавно був на весіллі, і після весілля ми їхали додому і замовили таксі на кілька адрес, ну, бо тільки одна людина могла болт відкрити. І одна з тих адрес була зелена 115D. І ми сідаємо в таксі вже п'яні, і водій каже, зелена 115D? Як?
<laughs> Ви поняли вже, що далі буде? <laughs> Я кажу, я не знаю, де, то ви водій, а не я. Так незручно вийшло. Мусив поставити йому 5 зірок і лишити ще трохи солодкого. Та, але загальному весілля було круте, знаєте, без цих всіх крінжових традицій. Була тільки база, знаєте, оце перший танець, розрізання торта і бійка за політику. Тому що на весіллі був якийсь іноземець, і він попросив офіціанта put in some meat. Хтось почув Путін саміт і понеслись вже, знаєте. Я зразу став на сторону гостей молодої, бо лежачих не б'ють. Не, насправді жартую, нічого такого не було. Прикольне весілля. Зі мною навіть сфоткались на весіллі. Один хлопець після першого столу підходить і каже, можна з вами сфотографуватись? Я кажу, бляха, я що так сьорбав сильно? Він каже, та ні, я деколи дивлюсь вас на черепасі, пане Тарас. Але найяскравіша подія, що відбулася з минулої зйомки, це те, що кілька тижнів тому в Емінема був день народження. Знаєте, що в Емінема був день народження? Вгадайте, скільки йому років? 50. 50 років – це капець. Я його ще таким шмаркачом пам'ятаю. 37-річним. Та і в зв'язку з цим хотілося б сказати, look, if you had one shot and one opportunity to seize everything you ever wanted in one moment, would you capture it or just let it slip? <laughs> То ще не все. Yo, his palms are sweaty, knees weak, arms are heavy, he's nervous, but on the surface he looks calm and ready to drop bomb, і всі разом. But he keeps up unforgetting what he wrote down. The whole crowd goes so loud. He opened his mouth, but the words won't come out. He's joking now. Everybody's joking now. The clock's right now. Time's up, over, crowd, <laughs> snap back to reality. Hope there goes gravity. Ой. Так, там ще було далі, але в мене вистачило дихалки. Все, Детройт, ви прекрасні!